Привіт, родина Forever!
Hello, Forever Family. Today I'm joined with the beautiful Elizabeth Werner from Gothenburg, Sweden.
Сьогодні я разом із прекрасною Елізабет Вернер із Гутенберга, Швеції. І ми трохи поговоримо про другий день. Як багато хто з вас знає, другий день, мабуть, найскладніший у програмі.
And we're going to talk a little bit about day two.
Це день, коли ми думаємо.
As many of you know, day two is probably the most challenging day of the program.
Я не їм їжу, яку звикла їсти зазвичай. Я голодна.
This is a day where we get into our minds and we think, oh, I'm not eating the foods I'm normally used to eating.
Зараз 12 годин, я голодна. Це післяобідний спад, мені потрібно перекусити. Це день, коли найважливіше бути свідомими і наміреними щодо речей, які спонукають вас думати про їжу та інші бажання.
I'm hungry. It's 12 o'clock. I'm hungry. It's the afternoon slump. I need a snack.
Отже, Елізабет, я хотіла б запитати вас, як ви знаєте, другий день є дуже, дуже, дуже складним.
This is the day where it's most important to be intentional about the things about the triggers that are causing you to think about food and other cravings.
Яким був ваш особистий досвід протягом другого дня проходження програми DX4?
So Elizabeth, I'd like to ask you, as you know, day two is very, very challenging. What was your personal experience during day two of DX4?
Well, I was very hungry.
Ну, і я була дуже голодна.
<laughs> I can say that. My experience during day two was that my creativity, focus, and joy and gratitude was very high.
Я не можу сказати, що мій досвід протягом другого дня був негативним. Моя творчість була зосереджена на радості і вдячності. Та я відчувала вдячність. Я почувала б себе сміливішою і відчувала багато, багато енергії. Ну і я була дуже голодною.
I felt braver and much, much energy.
Саме так, голодною.
And I was very hungry. <laughs> Yes, of course.
<laughs>
<laughs>
Що поробиш?
We have to be honest, right?
Ми мусимо бути відвертими.
And I
Yes.
Так, мені подобається, як
Yeah.
like how you said your gratitude and your joy and your energy was
ви сказали, що ваша вдячність, ваша радість і ваша енергія були більш повними.
Yeah.
more full. That is
Yeah.
Так, це дійсно потужно, тому що за такий короткий проміжок часу DX4 має здатність дозволити цій радості виникнути.
so powerful because in such a short period of time, DX4 has the ability of allowing that joy to come up.
І коли ви перелічуєте те, за що ви вдячні, це переміщує ваше мислення в інше місце, де речі, які ви можете не помічати і за які можете не бути вдячними, раптом опиняються прямо перед вами.
And when you practice your points of gratitude, it puts your mindset in a different place to where things that you may not notice and be grateful for, all of a sudden they're right in front of you and you think, oh, I'm so grateful for that.
І ви думаєте: о, я дуже вдячна за це, але дякую за чесність, ви були дуже голодні. Але ви не здались. Ви продовжили?
Yeah.
But thank you for being honest. You are very hungry, but did you persist?
Oh, yeah.
Did you continue on?
Oh, yeah.
Отак.
I tremble a little in my body until lunch.
Голод трохи дошкуляє мені до обіду, але потім зникає.
Then it disappeared.
Чудово.
Wonderful.
I think it was I used to eating <laughs> every 3 hours.
Думаю, це було тому, що я звикла їсти <laughs> кожні 3 години. Ну, мабуть, це і було причиною.
So I think it was something like that. <laughs>
Так, звісно.
Yes, of course.
Ви не робите те, що ви робите зазвичай.
You're not doing the things your normal habits.
Ви змінюєте свої звички, ви стежите за собою, намагаєтесь усунути всі відволікання.
We're not following those. We're trying to eliminate all of those distractions.
Тож дякую за чесність. Мені подобається, що ви відчуваєте голод, але якщо ви дотримуєтесь програми та виконуєте все, що радить робочий
So thank you for being honest. I love that. We do get hungry, but if we
Oh, yeah.
зошит, це дійсно дозволяє нам заглянути всередину себе і запитати себе, чому я відчуваю голод?
stick to the program and we follow the workbook, it really allows you to go inside and ask yourself, why do I feel hungry?
Чому в мене таке сильне бажання? І досить скоро ви починаєте змінювати своє уявлення про те, коли вам слід їсти і що ви повинні їсти.
Why do I have those cravings? And pretty soon you start to shift the way you think about when you should eat and what you should eat.
Ну, тож дякую. Гаразд.
So thank you.
А як ви справлялися з голодом протягом другого дня?
Okay. How did you manage your hunger during day Two.
I'm drinking much water.
Ну, я п'ю багато води. Це мені дуже допомогло, дуже-дуже.
That helped me a lot.
Я
Good.
Very, very, yeah.
робила це, а потім я розділила пудінг з чіа на дві частини, щоб з'їсти половину вранці та половину вдень, тому що я була дуже голодною.
And then I divide a chia pudding into two batches to eat half in the morning and the afternoon,
Потім я приймала дві
because
таблетки і пила багато води, тому що це мені дуже допомагало.
I was very hungry. And then I take two
А потім я приймала ще дві таблетки після цього і води, багато-багато води.
Sensatiable tablets and a lot of water because it was helping me.
І ці таблетки просто дивовижні. Вони просто чудові. Ваніль,
Good.
Yeah.
я це люблю.
And then I take two tablets after that.
Це як печиво. Це краще, ніж шоколад або я не знаю навіть що.
So much water, much water. And the tablet is amazing. It's lovely. The vanilla and
<laughs>
I love it. It's like a biscuit. And I was, oh, that was better than chocolate. Or <laughs>
<laughs> Better than chocolate.
Краще, ніж шоколад, я згодна.
I do agree.
Sensatiable – це справді потужна підтримка в програмі DX4, так.
The Sensatiable is really powerful support in the DX4 program.
І коли ми це робимо, особисто мені було корисно, коли я приймала дві таблетки і запивала водою, я була присутньою в цьому моменті, і я розуміла, що це допоможе моєму організму відчути ситість.
And as we're doing it, what was helpful for me was when I would take two and I would swallow the water, I would be present in that moment.
Це допоможе моєму організму продовжувати вимивати негативні думки та нейтралізувати погану поведінку.
And I would think, this is going to help my body feel full. This is going to help my body continue to flush out those negative thoughts and detox those bad behaviors.
Я справді відчувала свою присутність у ці моменти. Коли ви щось скажете своєму мозку, він у це вірить.
I really thought and was present in those moments. And when you tell your brain something, your brain believes it.
Так.
yeah.
So lots of water, you said you drank lots of water, and then you split your chia pudding into two batches, which is fantastic.
І так багато води. Ви сказали, що випили багато води, а потім розділили пудінг іще на дві порції, і це просто фантастика.
That way you're not eating it all at once, but you're saving it throughout the day.
Таким чином, ви не їсте все відразу, а зберігаєте його протягом дня, а потім використовуєте силу розуму для того, щоб подолати це бажання поїсти.
And then you used your Sensatiable to break through those little cravings. Perfect. Sounds like you did it just perfectly.
Ідеально. Здається, ви зробили все просто.
Yeah.
Так, дякую.
Thank you.
Гаразд.
Okay. Did you notice any differences in your cravings, in the way you slept, in your energy, or in any, did you notice any other differences on day two?
Чи помітили ви будь-які відмінності у своїх бажаннях, у тому, як ви спали, у своїй енергії чи будь-чому іншому? Чи помітили ви якісь інші відмінності на другий день?
Oh, yeah.
О, так.
When the craving for dark chocolate hit
Коли я пристрасно бажала чорного шоколаду, <laughs> майже відчувала його в
<laughs>
me in my brain and it here in the mouth, I told myself, no chocolate, I drinking water, and <laughs> I take two tablets again.
моєму мозку і в роті, я сказала собі, ніякого шоколаду, я п'ю воду. І я знову прийняла дві таблетки, <laughs> тому що я повинна була сказати собі, я розумію, ніякого шоколаду. Зараз ми використовуємо ось це, ми їмо ось це.
<laughs> Because I had to tell my mind, no chocolate, now we are using this, we eating this.
Тож мені було дуже-дуже цікаво поговорити зі своїм мозком. І ви знаєте, він мене послухався. Тож це було дуже-дуже добре.
So that was very, very good for me to talk to my brain, and they accept it.
Дійсно дуже добре.
So that was very, very good. Very, very good.
Wonderful. What
Чудово! А
Yeah.
about the way you slept or your energy levels?
як щодо сну чи рівня енергії? Ви помітили в цьому якусь різницю?
Did you notice any difference There.
Yeah, I slept less the night between day one and to day two.
Так, я спала менше вночі між першим та другим днями.
Okay.
Добре.
What surprised me was that I was still alert and the whole day and have so much energy.
Що мене здивувало, так це те, що я залишалась бадьорою цілий день і мала стільки енергії, тому що, я пам'ятаю, коли я прокидалася, я була вдячною, я була щасливою, і я мала так багато ідей.
Because I remember when I woke up, I was
Тож для мене це був чудовий день. Це так, так.
grateful and I was happy and I get so much ideas. So it was amazing day two for me.
I
So yeah.
Я вам дуже-дуже дякую.
will thank you so much.
Мені це дуже цікаво.
I love that.
Ви знаєте, ви згадали, що спали недовго, а коли прокинулись, ви були більш бадьорими.
You know, you mentioned that you didn't sleep as long, but when you woke up, you were more refreshed.
Це не рідкість.
That's not uncommon.
Я дійсно чула про це раніше, і я вважаю, що якщо ви справді налаштовані на правильний настрій, коли ви спите, можливо, ви трохи думаєте, можливо, ви трохи голодні, і, можливо, вам також не спиться.
I've actually heard that before. And I think it's if you really get into the right mindset, when you're sleeping, perhaps maybe you're thinking a little bit and perhaps you're a little hungry and maybe you might not sleep as well.
Щодо мене, тільки на третій, четвертий, п'ятий дні я справді добре сплю.
I find on days 3, 4, and 5 that that's when I really sleep well.
Це завдяки продукту Lemon Blast, напою, який п'ється вечорами. Він містить магній, а магній створений для підтримки здорового сну, також підтримки здоров'я та здорової роботи м'язів.
And that's the Lemon Blast drink that you drink in the evenings. It contains magnesium, and magnesium is designed to help support healthy sleep as well as help support healthy muscle function.
Тож ви можете собі уявити, іноді нам стає справді боляче, коли ми не їмо, коли ми приймаємо тільки добавки і робимо щось нове. Lemon Blast призначений не лише для того, щоб рухатись далі, але й для того, щоб допомогти вам упоратись з неспокійним сном.
So you can imagine sometimes we get achy when we're not eating, we're taking supplements, we're doing something different.
Тож, сподіваюсь, ваш сон покращився.
The Lemon Blast is not only designed to help keep things moving down there, it's also designed to help you with those restless sleep.
Але мені подобається, що у вас було більше енергії вже на другий день, тому що це дуже дивно. Ви пройшли перший день, не ївши нічого, але приймаючи добавки, і, як ми згадали, пили багато-багато води.
So hopefully your sleep improved, but I love that you had more energy on day 2, because that is a very surprising thing.
Коли ви починаєте другий день, ви думаєте: о, я буду така втомлена.
You've gone day 1 without eating anything, but taking your supplements.
Але це не так. Сюрприз.
And as you mentioned, drinking lots and lots of water.
Ну, гаразд. Якщо говорити про сюрпризи, чи були вони у вас?
When you get to day 2, you think, oh, I'm going to be so tired, but you're not.
Чи вас щось здивувало під час другого дня проходження програми DX4?
No.
Such a surprise.
Yeah.
Okay. And speaking of surprises, did anything surprise you about day 2 on DX4?
Yeah. Yes, it was.
Так,
It was my thoughts.
це були мої думки. Я була неймовірно здивована тим, наскільки позитивними і креативними вони були.
I was incredible surprised at how positive and creative that turned out.
У мене був просто фонтан ідей. Вони виникали, здається, кожну хвилину. Нові і нові ідеї, і я їх записувала, і я думала, що ж це таке?
Ideas pour out and I get some ideas every, I think it was <laughs> every minute, and I wrote it down and I thinking, what was happened with me, <laughs> with my thoughts?
Чудово. Також дещо трапилося з моїми думками. Це було дивовижно. Я здивувалась тому, що коли в мене виникає якась негативна думка, вона одразу зникала.
<laughs> It was amazing. And then it was surprised me that was when I get a negative thought, it disappeared so quickly.
Ого! Так, дуже швидко.
And I was, did I not thinking negative or what happened?
Я думала, це була негативна думка, чи мені здалось? Але було цікаво. І всі ідеї, які в мене виникали, я не тільки записувала, але й втілювала.
So that was very nice. And when I get Got an idea. I did it. I write it down and I do it directly. It was so amazing.
О, це чудово, це просто
Oh, I love that. I love that you
Yes, yes.
неймовірно.
write it down. That's a beautiful, beautiful thing.
Так. Записувати ідеї – це просто чудово, це гарна
How exciting. More
Thank you.
практика.
creativity just shooting out and the negative thoughts gone.
І позбавлятися від негативних думок.
Yeah, yeah.
Так, це сильно.
Powerful.
And I have something more because I was at a job interview at the afternoon after lunch.
Більше того, в мене була співбесіда щодо роботи після обіду, і вона пройшла просто чудово. Я була зосередженою, задавала питання, про які раніше я не замислювалась, до того, як проходила DX4.
And it was incredible because I was so focused and I asking question.
Ніколи-ніколи, уявляєте?
I think I didn't do that before <laughs> DX4. No, no, no.
Wow. So it inspired you to think a completely different way.
Ого, тож програма надихнула вас на мислення по-новому? Так, дуже надихнула.
Yes, it was so inspired.
That
І моя
And we have,
is so
співбесіда від того стала дуже цікава, просто дивовижна.
and
Їм сподобалась моя енергійність, про це так мені і сказали неодноразово.
that meeting was so interesting because it was amazing because she liked my energy.
Так і сказали, мені подобається ваша енергія, дякую.
She said that a lot of time. I like your energy. Oh, thank you. <laughs>
<laughs> How beautiful.
Це просто чудово. Саме так.
Yes, it was.
Я рада за вас, дякую.
So as you know,
And how was it with you?
Дякую.
How was it?
so for day two for me, I was surprised because I've done DX4 now about 14 times.
Я була здивована, тому що я проходила DX4 вже 14 разів. І що мене дивує, так це те, що кожного разу я дізнаюсь ще більше про себе.
And what surprises me is every single time I learn something different about myself.
І це не якісь великі величезні речі, які мені потрібно змінити. Це зовсім маленькі натхнення, речі, які просто трохи зміщую, вирішую далі.
And it's not big, huge things that I need to change.
І це просто допомагає мені почувати щасливою, впевненішою, сильнішою, зосередженішою.
They're small little inspirations that I just slightly shift, and then I'm on my way.
Як і ви, я здивована тим, чому я навчилась, проходячи програму DX4.
And it just helps me feel happier, more confident, stronger, more focused, as you mentioned.
І дуже важливо, що ми б робили це принаймні 4 рази на рік, тому що це перезавантаження є настільки критичним, як ви і сказали, для підвищення вдячності, креативності, радості, щастя, усіх тих речей, які нам потрібні і які ми можемо отримати, якщо ми просто зосередимось на них і запишемо це у свій щоденник і поставимо перед собою за мету.
I'm surprised at what I learned by doing DX4, which is very important that we do it at least 4 times a year, because that reset is so critical, as you mentioned, to increase gratitude, creativity, joy, happiness, all the things that are out there for you to take if you simply focus on them and really write them down in your journal and make those your goals.
Тож дякую. Гаразд. Отже, як ви знаєте, ми знімаємо це відео для всієї нашої родини Forever по всьому світу.
So thank you.
То які поради є у вас особисто, Елізабет?
Okay, so as you know, we're filming this for our entire Forever family around the world.
Що ви порадите для того, щоб допомогти нашим підприємцям Forever та іншим споживачам успішно пройти другий день програми DX4?
So what tips do you have personally, Elizabeth? What tips do you have for helping our FBOs and other consumers manage day two?
Приготуйте всі страви для другого дня у перший день.
Prepare all food on day one for day two.
Виконуйте всі необхідні дії.
Do the task.
Зосередьтесь на собі, пийте багато води, записуйте свої ідеї, які виникають у вас.
Be with yourself. Drink plenty of water.
Привітайте себе з тим, що пройшли другий день, тобто половину програми.
Write down all the ideas who's Coming, that coming. Congratulate yourself for being on day 2 because you have done the half.
Yes.
Чудово, фантастично.
Fantastic. Thank
Eat, yes, and eat everything what you have to eat that day because it's very important.
Дякую. І ще також їжте в цей день все, що можна з програмою, оскільки це дуже важливо. І тримайтесь, адже наближається третій день.
And hold on, the day 3 is coming.
you. Yeah. <laughs> That's
I know.
Я знаю, тримаюсь.
what hold on. That's true.
Але це правда.
If you can get through day 2, day 3, and day 4 just seem to go so much easier, right?
Якщо ви витримали другий день, день третій та четвертий буде для вас значно легшими, чи не так?
<gasps>
Yes, <laughs> it's easy.
Саме так, легшими, напрочуд легшими.
And it's amazing the other days. Yeah.
Oh, fantastic.
О, фантастично!
Well,
Ну
Yeah.
Elizabeth, thank you so much for being willing to spend time with me, for sharing your experience about DX4 on day 2, for giving those very helpful tips with our FBOs.
що ж, Елізабет, дякую. Дуже дякую за бажання провести зі мною час, за те, що ви поділилися своїм досвідом про проходження програми DX4 на другий день, за те, що дали ці чудові корисні поради нашим підприємцям Forever.
I'm grateful, and I'm wishing you a very, very happy day and can't wait to see you very soon.
Я вдячна і бажаю вам дуже-дуже щасливого дня. І не можу дочекатися, щоб побачитись з вами знов дуже скоро. О, дякую, я дуже вдячна за цей час і бажаю всім пройти програму DX4.
Oh, thank you. I'm so gratitude for this moment. And do DX4, everyone.
Гарного дня і тобі, Холлі.
Yeah.
Дякую за все.
So have a nice day, you too, Holly. Thank you for this.
Thank you so much.
І я дуже вам вдячна.
So grateful.
Дякую, бувайте.
Thank you. Bye-bye.